У Львові буде пам'ятник депортованим українським родинам. Такий постамент має стати центральним при вході в майбутній меморіальний комплекс тоталітарних режимів «Територія терору». Проекти пам'ятника для оцінки львів'ян експонуються у Львівському етнографічному музеї. Свої думки та побажання щодо майбутнього пам'ятника львів'яни можуть залишити у спеціальній книзі. Їх думки врахує авторитетне журі при визначенні переможця.
Свої проекти майбутнього пам'ятника підготували 10 молодих львівських митців. Їх автори наразі мусять залишатися анонімними, адже конкурс є закритим. Ідеї майбутнього пам'ятника кардинально відрізняються між собою, проте кожен проект має чим вразити.
Ідея передається через символ нашого родового дерева, яке десь зображене в центральній композиції. Тобто воно є розколоте отим дротом, який розділяв людей, який розділяв матір з дитиною. Всі ці емоції, які зображені, вони десь є ще на стіні. Тобто і людина може пройти крізь цих людей, які зображені в силуетах.
Пам'ятник депортованим українським родинам стане центральним у майбутньому музеї «Територія терору». Сам заклад створюється на місці колишньої пересильної тюрми на території Львівського гетто. Створення меморіального комплексу планують розпочати вже весною наступного року. Тема депортації українців буде однією з центральних. Візуальне сприйняття пам'ятника має наблизити глядача до реальних переживань тих часів.
Є варіанти пам'ятників, де є художня підсвітка, є варіанти пам'ятників, де є музичний супровід, є варіанти пам'ятників, де вже власне саме виконання пам'ятника, де є певний, як ви кажете, поскрипування, фон, рух. Тобто воно все, звичайно, це є ідеї, які би мали бути пізніше допрацьовані, тобто над якими треба було б вже працювати як над робочими проектами для того, щоб вже з ідеї випрацювати там остаточно цей пам'ятник.
Подібних пам'ятників депортованим родинам в Україні є дуже мало, тому до проекту переможця обіцяють підійти дуже ретельно. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.